Переходимо до доповіді. Я нагадую, що сьогодні ми маємо доповідь голови Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. І я запрошую до доповіді Вовка Дмитра Володимировича. Нагадаю, ми проголосували за регламент двадцять хвилин доповідь, двадцять хвилин запитання від народних депутатів, а потім виступи від фракцій і заключне слово. Тобто це той час, в який ми зможемо, я думаю, так само, як і попередньої середи, ґрунтовно обговорити дане питання і, відповідно, рекомендувати певні висновки. Я запрошую до виступу Дмитра Володимировича. Я дозволив, щоб використовувались ці схеми і таблички, які були запропоновані Національною комісією. Будь ласка.
Добрий день, шановний Андрій Володимирович, шановні народні депутати. Дякую за запрошення, за можливість представити звіт про роботу комісії за дві тисячі шістнадцятий рік. Вашій увазі буде запропоновано е, чотири ключові теми. Це прозорість в організації роботи комісії, впровадження закону про регулятора, які кроки зроблено назустріч споживачам, які успіхи є в реформуванні сектору, які є пріоритети, а також відповідь на актуальні питання, які лунають останнім часом. Власне, якщо казати про звіт, то останні роки він майже не змінювався і мав характер такої великої статистичної підбірки з року в рік один той самий. За минулий рік ми вперше зробили звіт комісії, який виглядає сучасно, містить реальні пріоритети в роботі, досягнення і результати реформ. На сьогоднішній день ми переходимо в ще більш зручний формат, коли всю інформацію про роботу комісії можна отримати буде на флешках і в профільні комітети вона буде передана. Якщо казати про е, звіт, то формально, згідно закону, він був затверджений до першого квітня дві тисячі сімнадцятого року за минулий рік та поданий до Верховної Ради. Робота комісії починається з порядку денного і велика увага приділяється публічності та прозорості. Якщо до прийняття закону про Національну комісію ми були зобов'язані лише публікувати порядок денний, то на сьогодні, відповідно до закону про регулятора, ми публікуємо не лише порядок денний, а і матеріали до засідання, обґрунтування рішення, проекти рішень завчасно. На сайті комісії організовано календар, ви можете побачити його на слайді презентації. Через календар можна через зручну форму знайти всю цю інформацію, а також зареєструватись на відкрите засідання, щоб прийти і взяти участь в ньому особисто. Ще з минулого року, поза минулого року, в вересні дві тисячі п'ятнадцятого року, комісія організувала онлайн-трансляцію своїх засідань. Це не було вимогою жодного закону, це було наше бажання залучити якомога більше людей до відкритого, прозорого обговорення рішень комісії. Після того, як було затверджено закон про регулятора, ми також публікуємо і доступ до архіву засідань, і він наявний на сайті комісії.
Також комісія дотримується всіх вимог законодавства щодо порядку підготовки рішень, що мають ознаки регуляторних актів. На сьогоднішній день є чітка прозора процедура, яка включає в себе публікацію проекту рішення на один місяць, збір письмових всіх пропозицій, публікацію всіх зауважень, що надійшли до комісії, публікацію всіх обґрунтувань врахування або відхилення письмових пропозицій, і лише після цього рішення є таким, що пропонується до затвердження на відкритому засіданні комісії. Окремим важливим елементом незалежності комісії або фундаментом навіть є фінансова незалежність. Закон, який проголосували народні депутати, передбачає фінансування діяльності комісії через внески на регулювання. Для того, щоб цей інструмент запустити, комісія зробила всі залежні від неї кроки. Затвердила реєстр ліцензіатів, які мають бути платниками цього внеску, затвердила порядок розрахунку цих внесків. Єдине питання, яке залишилось невирішеним і залежить від Верховної Ради, це внесення змін до Бюджетного кодексу. Комісія неодноразово вже зверталась і до уряду, і до голів профільних комітетів Верховної Ради, щоб якнайшвидше цей законопроект розглянути. Забезпечення фінансової незалежності буде можливе лише у разі внесення змін до Бюджетного кодексу. Комісія також послідовно виступає за прозорі закупівлі ліцензіатів, яких вона регулює. З впровадженням закону про публічні закупівлі було організовано спільні заходи з Міністерством економічного розвитку та торгівлі, проведені всі необхідні тренінги та презентації для ліцензіатів. І на підсилення е, цього питання було прийнято рішення комісії про обов'язкове використання системи «Прозоро» усіма ліцензіатами ще в дві тисячі шістнадцятому році. Крім того, на виконання статті сімнадцятої Закону про регулятора ми організували оперативну розробку ліцензійних умов. Вже затверджено майже дев'яносто відсотків необхідних ліцензійних умов. В шести сферах вони повністю затверджені, схвалені, закінчується їх опрацювання в двох секторах, лише в одному секторі на фінішній прямій їх розробка. В кожному з напрямків діяльності, які регулює комісія, при затвердженні ліцензійних умов реалізовані важливі новації. Я хочу вам їх представити на прикладі комунальних послуг. Це, по-перше, децентралізація тарифних повноважень, це обов'язкове використання системи «Прозоро» при проведенні закупівель, аудит фінансової звітності для найбільших ліцензіатів, захист критичної інфраструктури та створення кол-центрів для обслуговування споживачів. Ми впевнені, що ці кроки дозволять підвищити якість для споживачів, а також більш активно залучатимуть органи місцевої влади до регулювання. І пропоную вашій увазі коротке відео щодо децентралізації повноважень у комунальній сфері. Прошу.
Як вона допоможе кожному українцю? Раніше за тарифи на тепло та воду відповідали всі. І водночас ніхто. Тепер у тарифів є господар. Облік, контроль, управління – всі ці повноваження передані на місця. Обґрунтовані ціни, прозорі та якісні послуги. Вимагай цього у місцевої влади. Тарифна децентралізація під пильним контролем громади.
На сьогоднішній день,
Тарифна децентралізація. Як вона допоможе кожному українцю? Раніше
на сьогоднішній день органи місцевої влади мали дуже широкі повноваження з регулювання тарифів. Для того, щоб їх ще більше залучити до цього процесу, ми віддаємо на місця сімдесят відсотків ліцензіатів по теплопостачанню та майже дві третини по водопостачанню. Державний контроль. Згідно закону, комісія проводить перевірки для того, щоб організувати свою роботу, затверджені критерії та ступені ризику, яких ліцензіатів коли перевіряти. Лише за дві тисячі шістнадцятий рік проведено двісті п'ятнадцять перевірок, в результаті яких вилучено з структури тарифів один і один мільярд гривень, тобто зменшено тарифи на один і один мільярд гривень. Крім того, визначено до вилучення на суму шість мільярдів гривень у разі невиконання заходів, які були затверджені. Хочу підкреслити, що комісія займає принципову позицію по порушенням, всі їх висвітлює. До того, як це стало обов'язком, всі акти перевірок публікуються на сайті комісії. І можна підкреслити, що найбільша кількість порушень ми виявляємо в електроенергетичному секторі на державних підприємствах. По деяким з них ми зробили більше п'ятдесяти звернень до правоохоронних органів. Які кроки зроблені комісією назустріч споживачам? Ну, по-перше, це системна та послідовна робота. І за останній рік я хотів би вам показати шість важливих кроків, які було зроблено. По-перше, розроблено закон про доступ споживачів до інформації по тарифам, який було проголосовано, підтримано Верховною Радою. Було перетворено сайт комісії з сайту, який був схожий на ем ес дос два роки тому, на сайт, який зараз є лідером і займає друге місце серед усіх органів державної влади. Кожне рішення важливе комісії супроводжується інформаційними матеріалами. Більше двохсот п'ятдесяти тисяч громадян з цими інформаційними матеріалами, презентаційними матеріалами ознайомилися. Було запущено також і інформацію про типове споживання енергоресурсів, яке дозволяє споживачам оцінити свою енергоефективність. За березень місяць всі споживачі природного газу отримують рахунки з інформацією про це споживання не лише в кубічних метрах природного газу, а й в кіловат-годинах, що зніме повністю всі питання щодо якості газу. Крім того, затверджено порядок про щорічне інформування споживачів. Що означає цей порядок? Він означає, що По всім видам послуг, по електричній енергії, по природному газу, по тепловій енергії, по централізованому водопостачанню та водовідведенню кожен споживач отримує інформацію про власні обсяги споживання, вартість послуг, структуру тарифів, що впливає на його обсяги споживання. Інформацію про порівняння обсягів, наскільки він більше або менше споживає, ніж такий же споживач в його області, в Україні або в сусідній до нас країні. Яка структура тарифів в інших країнах, які рівні тарифів в інших країнах та яким чином зменшити свій рахунок. Крім того, в минулому році ми зруйнували монополію обленерго на продаж лічильників зонних. Це дає можливість споживачам заощаджувати. Вже чотириста тисяч споживачів користуються зонним обліком. Лише за минулий рік плюс сто п'ятдесят тисяч громадян України встановили такі лічильники, заощаджують кошти, допомагають енергосистемі України оптимізувати навантаження та зменшують таким чином і викиди вуглекислого газу. Після спрощення темпи встановлення зросли майже двократно. На цей рік ми бачимо темп приблизно двісті тридцять тисяч нових абонентів, які встановлять зонні прилади обліку. Крім того, було в минулому році затверджено і компенсацію за неякісні послуги з електропостачання. Щорічно майже півмільйона громадян звертається з питаннями щодо надання послуг з електропостачання невідповідної якості. Тепер, після затвердження цього порядку, від п'ятдесяти до тисячі гривень за кожний такий випадок можна отримати як знижку в ваш рахунок на електричну енергію. Крім того, ми опрацьовуємо десятки тисяч звернень щомісячно. Для того, щоб всім було зручніше моніторити кореспонденцію, слідкувати за комісією, ми запустили сервіс з пошуку листів онлайн. Вам достатньо лише ввести реєстраційний номер на сайті комісії, захист від роботу і отримати відразу інформацію про дату реєстрації, відповідальний підрозділ, дату опрацювання чи вже відіслана відповідь на ваш запит. В частині реформування сектору хотів би зупинитись на трьох фундаментальних законах. Це закон про регулятора, закон про ринок природного газу та закон про ринок електричної енергії. Я хочу подякувати всім народним депутатам, які після двадцяти чотирьох існування в вакуумі все ж таки підтримали закон про Національну комісію, і тепер ми можемо працювати абсолютно в легальному полі. І на сьогоднішній день всі завдання, хочу підкреслити, які були поставлені перед комісією, виконані. Єдине питання, яке досі не врегульовано, це зміни до Бюджетного кодексу. Ще раз запрошую народних депутатів підтримати внесення змін до Бюджетного кодексу, щоб забезпечити фінансову незалежність комісії. По закону про ринок природного газу і взагалі сектору природного газу.
Майже два роки тому, дев'ятого квітня, двісті дев'яносто народних депутатів проголосували закон про ринок природного газу. Все базове законодавство є в наявності, все вторинне законодавство прийнято регулятором, але досі необхідно вносити точкові зміни в закони для того, щоб запустити цей ринок повноцінно. Іншим питанням, яке є важливим для роботи цього сектору, є остаточна лібералізація цін, це повноваження, компетенція уряду, а також монетизація субсидій на рівні споживача. Щодо електроенергетичного сектору, то найважливішим є, безумовно, закон про ринок електричної енергії. Він дуже тривалий час розроблявся, лише в Верховній Раді він майже більше року. На нашу думку, він є дуже необхідним, він дозволить гармонізувати українське законодавство відповідно до вимог третього енергетичного пакету, запустить конкуренцію на ринку виробництва, дозволить споживачам обирати за якістю та послугою собі постачальника, а також дозволить підготуватися до опалювального періоду дві тисячі сімнадцятого — дві тисячі вісімнадцятого року. З гармонізацією законодавства відповідно до третього енергетичного пакету комісія втратить велику частину своїх повноважень і має зосередитись на реформі природних монополій. Вони зафіксовані в коаліційній угоді. Найважливіше з них – це перехід до стимулюючого тарифоутворення у всіх секторах. Тут є чітка і повна підтримка всіх міжнародних донорів щодо переходу на стимулююче тарифоутворення. Хочу вам продемонструвати лист, підписаний спільний шести ключовими донорами і партнерами України, які включає Європейський Союз, найбільшого кредитора України Європейський банк реконструкції та розвитку, Світовий банк, Міжнародну фінансову корпорацію, Секретаріат енергетичного співтовариства, які категорично підтримують перехід до стимулюючого тарифоутворення в секторі дистрибуції електричної енергії і, що найважливіше, до того, як буде запущена приватизація. Крім того, ми спільно працюємо з ю ес ей ді щодо запуску цієї реформи в секторі централізованого водопостачання та водовідведення, а також теплопостачання. Що дає ця реформа споживачам? Вона дозволить, по-перше, залучити інвестиції, щоб реконструювати сектор. Вона дозволить стимулювати енергоефективність, а також дозволить підвищити якість для споживачів. Хотів би перейти до актуальних питань. Всі питання в електроенергетиці є непростими, але все ж таки виділю найпростіше – це вуличне освітлення. Останнім часом дуже багато чув про начебто інформацію, що комісія підвищила в п'ять разів вартість вуличного освітлення, тому прокоментую, щоб було більше правди в цьому питанні. У дві тисячі чотирнадцятому році Народні депутати проголосували і підтримали коаліційну угоду, де в секторі реформи енергетики записано запровадження мораторію на встановлення пільгових цін та тарифів для будь-яких категорій споживачів електроенергії та природного газу. На виконання цього пункту коаліційної угоди уряд під лідерством Арсенія Петровича Яценюка у дві тисячі п'ятнадцятому році прийняв постанову за номером тисяча сто дев'яносто два, де передбачено скасування всіх пільг для вуличного освітлення та електротранспорту. В цій постанові вказано, що вона набуває чинності з першого січня дві тисячі сімнадцятого року. Хочу окремо зазначити, що лише за останні кілька років сума субсидій, перехресних субсидій, які сплатила промисловість для підтримки вуличного освітлення, склала майже три мільярда гривень. Крім того, хочу сказати, дати пропозицію, рекомендацію всім органам місцевого самоврядування, що окрім заощадження і впровадження енергоефективних технологій, можна користуватись зонним обліком, як це роблять побутові споживачі, і вночі сплачують менше. Також хочу нагадати всім органам місцевого самоврядування, що якщо вмикається вуличне освітлення о дев'ятнадцятій годині, о двадцятій годині, то це є періодом пікового навантаження на енергосистему, і електрична енергія в цей період є найдорожчою, а не безкоштовною. Друге важливе питання, яке викликало бурхливі дискусії, була тема приєднань до електричних мереж. Роками ніхто не хотів вирішити проблеми в цьому секторі, ми вирішили їх розв'язати і сповідуємо концепцію під ключ прозорого приєднання для всіх споживачів на єдиних недискримінаційних умовах. В приєднаннях до електричних мереж важливими є три питання. Перше питання – це процедура, друге питання – це вартість, і третє питання – хто оплачує приєднання. По процедурі ми навели повний порядок, тому що ми затвердили чіткі терміни для всіх видів приєднань, де необхідно, їх скоротили до світових лідерських стандартів, а також запровадили відповідальність, окрім термінів. Якщо обленерго порушує терміни приєднань, то замовник отримує знижку десять відсотків на вартість приєднання, якщо незначне запізнення, двадцять відсотків, якщо є значне запізнення, у випадку суттєвого прострочення термінів, повернення з індексацією всієї суми коштів. Ці зміни були опрацьовані спільно з представниками Європейської комісії, словацьким регулятором і презентувались мною особисто в присутності голів профільних комітетів, яким я хочу особливо подякувати. Це Олександр Георгійович Домбровський, пан Іванчук та пан Галасюк.
Друге важливе питання – це вартість приєднання. Наша ідеологія, що вартість має бути єдиною, в незалежності від того, це народний депутат чи це звичайний промисловець. Ми почули критику, яка лунала від усіх представників індустрії, від всіх замовників, удосконалили методологію, яку презентували, де передбачили розмежування для споживача та генерації, де передбачили зменшення вартості для споживача за рахунок вилучення лінійної складової, яка не буде оплачуватись, а також врахували особливості генерації, для того, щоб відновлювальні джерела енергетики мали поштовх для розвитку в тих регіонах, де є дефіцит потужності. Ці зміни ми презентували, знову ж таки, за участі народних депутатів, присутності Єврокомісії, словацького регулятора, які всі ці пропозиції підтримали. І запрошуємо всіх зацікавлених дати свої письмові пропозиції до четвертого травня. На сьогоднішній день рішень затвердження жодних ставок нестандартних немає. Ми почули критику, все, що можливо, удосконалюємо. Коли будуть надходити письмові пропозиції, я сподіваюся, ми побачимо і відповідь на третє питання важливе, яке я сказав, політичне, яке має характер, хто оплачує цю вартість. Тут є два стратегічних напрямки. Перший напрямок – це коли ми сповідуємо принцип справедливості, і новий завод заплачує за вартість приєднання, це є справедливо, на нашу думку. Або другий принцип – надання преференції, коли існуючі споживачі будуть оплачувати приєднання нового заводу. Якщо є таке бажання, ми готові їх проаналізувати спільно з вами. Як впливають ці зміни на позицію України в рейтингу Doing Business, тому що він є загальновизнаним і показує на рівних підходах, де знаходиться Україна. По терміну приєднання ми впевнені, що з передостанніх місць, які Україна займала, з терміном приєднання двісті вісімдесят днів, ці зміни, які вже затверджені, дозволять Україні вийти в лідери. Мати
Пане Голово, скільки вам потрібно ще часу для того, щоб завершити? Давайте три хвилини – і ми переходимо до питань. Дякую.
щодо вартості приєднання для стан-, для підприємств. На сьогоднішній день в Україні, хочу довести до вашого відома, вартість приєднання є однією з найдешевших у світі. В Україні приєднання коштує дешевше, ніж в дев'яноста відсотках країн світу. Складає п'ятдесят п'ять доларів на один кіловат проти середнього у світі двісті тридцять. Третя важлива тема, актуальні питання – це порядок формування О Р Ц. Він був розроблений на виконання рекомендації Антимонопольного комітету, тому що раніше не було жодного документу, який врегульовував би, як розрахувати оптову ринкову ціну. Він дозволив пов'язати вартість на енергетичні ресурси світовими та встановити прогнозованість цін на енергетичні ресурси.
При розробці він був погоджений усіма профільними органами влади: Міністерством енергетики, Державною регуляторною службою, Антимонопольним комітетом, а також пройшов реєстрацію Міністерства юстиції. Я хочу підкреслити кілька важливих речей по порядку формування О Р Ц для народних депутатів. По-перше, цей порядок є встановлення чітких правил ціноутворення, яких раніше не було в принципі двадцять п'ять років. Друга позиція. Порядок є необхідним на перехідному етапі до того моменту, як народні депутати підтримують закон про ринок електричної енергії. Я прошу вас завтра його підтримати. Третя позиція. Цей порядок дозволив і дозволяє досягнути енергонезалежності. Ми зупинили падіння видобутку вугілля в Україні. Цей порядок дозволив імпортувати та диверсифікувати постачання вугілля та зменшити потребу в бюджетній підтримці галузі. Крім того, з першого січня завдяки цьому порядку оптова ринкова ціна була зменшена на десять відсотків. Окрема подяка тут депутатам, які в грудні проголосували за закон п'ятдесят один двадцять дев'ять щодо альтернативної генерації. І останнє питання, яке останніми тижнями вирує, яке насправді було логічним продовженням загальної реформи ринку природного газу, це розділення вартості газу як товару та впровадження принципу потужності. Комісія це робила в відповідності до законодавства, коаліційної угоди та закону про ринок природного газу, який проголосували двісті дев'яносто народних депутатів. В цьому законі передбачена втрата повноважень по встановленню цін на природний газ, необхідність розділити газ як товар та транспортування, а також запровадження принципу потужності. Прошу звернути вас увагу на цей важливий слайд, тому що він показує відповідальність комісії та відповідальність уряду в тарифах за газ та за опалення. На сьогоднішній день комісія в рахунку за природний газ відповідає лише за тринадцять відсотків і не має повноважень по затвердженню цін на природний газ. Вже два ро-, два роки уряд встановлює ціну на природний газ. В вартості теплової енергії комісія регулює двадцять сім відсотків, в тому числі лише одинадцять відсотків стосується транспортування та розподілу природного газу. Комісія не має повноважень щодо субсидій, комісія не має повноважень і до її компетенції не належить питання власності на газорозподільчі чи будь-які інші мережі. Методика, яка була використана з першого квітня, розроблялась майже два роки. Вона пройшла погодження з усіма органами профільними, враховує європейський досвід, міститься в меморандумі про співпрацю з Міжнародним валютним фондом і передбачає дуже конкретні переваги для споживача.
Прозорість рахунків, тому що споживачі заслуговують знати, за що вони сплачують, скільки окремо за газ, і мають розуміти, що споживача вони мають можливість змінювати, і окремо вартість природної монополії, яка в рази менша, ніж вартість природного газу. Ми організовували в минулому році повномасштабне обговорення. сімдесят тисяч людей, громадян було опитано, і переважна більшість підтримала цей принцип. В зв'язку з тим, що це питання стало дуже емоційним, політичним, я маю спростувати кілька тверджень, які є неправдивими, але поширювалися. По-перше, споживачі раніше оплачували вартість транспортування. З першого квітня
Пане, пане Голово, ви вже, ще, вже п'ять хвилин вже вичерпали. Ви ж, ви вже вичерпали. Я вас, будь ласка, прошу, останній підсумок, одна хвилина, тому що люди хочуть задати вам запитання.
Хочу, хочу,
Одна хвилина, будь ласка, одна хвилина.
хочу спростувати неправдиву інформацію, яка поширюється про те, що це додаткові кошти якісь. Це не є правдою. Ці кошти йдуть виключно, прошу наступний слайд, на обслуговування газорозподільного та газотранспортного господарства українського, яке належить державі, в якому працюють сімдесят п'ять тисяч українців. Це не будівництво нового, це обслуговування та утримання. Це не є окремою додатковою платою, це просто окрема плата. І вартість газу за рішенням уряду було зменшено. Враховуючи численні звернення споживачів, народних депутатів, Прем'єр-міністра України, Президента України, ми дослухалися і призупинили наше рішення, скасували його, якщо юридично так можна сказати, для того, щоб провести додаткові консультації, виконати всі вимоги закону, які проголосовані народними депутатами, передбачити додатковий захист для споживачів, для того, щоб жоден споживач не отримав підвищення рахунку, а отримав лише позитивні зміни від цієї реформи, прозорість рахунків, безпеку, а також сприяння.
Дякую. Час для доповіді завершений. Колеги, хочу